Двоє загиблих і щонайменше 25 людей поранені внаслідок ворожої атаки на Київ. У ніч на 10 липня Росія завдала по Україні комбінованого удару шахедами, крилатими ракетами та балістикою. Вибухало у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Кіровоградській, Харківській областях, але переважна кількість повітряних засобів летіла на столицю та Київську область. Руйнування зафіксовані у 6 районах Києва. Горіли житлові будинки, гуртожитки, СТО, гаражний кооператив, автівки, ТРЦ, пошкоджені дороги і трамвайні колії. У Подільському районі фактично знищена сімейна амбулаторія. Під ворожий удар потрапили Київська митниця та офіс П'ятого каналу. Мовлення відновили лише з обіду. Пошкоджена техніка. Люди вціліли, бо перебували в укритті. Через ворожу атаку у столиці загинули 22-річна капрал поліції метрополітену Марія Дзюмага та 68-річна місцева мешканка. Повітряним силам України вдалося збити 178 цілей, з яких 164 дрони, 8 балістичних ракет «Іскандер-М» та 6 ракет Х-101. Ще понад 200 повітряних цілей подавили ребом. Учасники конференції з відновлення України взяли на себе зобов'язання щодо підтримки і відбудови України на суму понад 10 мільярдів євро. Про це повідомила прем'єрка Італії Джорджа Мелоні. Зокрема, перший інвестиційний документ на конференції Україна підписала з Бельгією угоду між компанією «Біоінвест» та Банком Львів на суму 5 мільйонів євро. Також Нідерланди на відновлення та зміцнення України виділять 300 мільйонів євро. Конференція триватиме в Римі упродовж двох днів, 10 та 11 липня. Це вже четверта зустріч, починаючи з 22-го року. Цьогоріч вона зібрала представників з більш як 90 країн.
Нам зараз треба розбудувати коаліцію для відбудови. Нехай це буде моментом, коли ми започаткуємо її. Ми знаємо, що Росія знищила, і ми знаємо, що буде потрібно, щоб відбудувати Україну.
Україна та Європейський інвестиційний банк підписали 4 угоди щодо фінансової допомоги на суму 600 мільйонів євро у кількох сферах. На проєкт з підтримки вищої освіти та енергоефективності виділяють 120 мільйонів євро, на модернізацію української залізниці – 150, на розвиток та модернізацію логістичної інфраструктури аграрної компанії «Нібулон» – 71 мільйон євро і 260 мільйонів євро на підтримку малого і середнього бізнесу. У Києві вбили співробітника СБУ. Близько 9 ранку у Голосіївському районі невідомий здійснив у полковника 5 пострілів з пістолета впритул, після чого зник на позашляховику в невідомому напрямку. Поліція оголосила план перехоплення, відкрито кримінальне провадження за фактом посягання на життя працівника правоохоронного органу. В СБУ підтвердили факт замаху на свого співробітника, але не повідомили, про кого йдеться. За даними ЗМІ, загиблий полковник СБУ Іван Воронич. Триває досудове розслідування.
Потужні зливи на заході України спричинили сильні повені. З берегів вийшли річки Зубра та Щирка. Через підйоми рівня води підтопило вулиці, житлові будинки та автомобілі у селах Львівщини і частково у самому Львові. У деяких місцях вода сягає майже 3 метрів. Існує загроза підтоплення частини Франківського, Сихівського та Залізничного районів міста, повідомив мер Львова Андрій Садовий. Водночас, за прогнозами синоптиків Укргідрометцентру, рясні дощі і далі триватимуть, тож є загроза підтоплення ще кількох західних областей України. Україна вперше відзначає День вшанування загиблого медика. Як повідомили у Мінохорони здоров'я, це ініціатива команди відзнаки ордена Святого Пантелеймона. Відтепер, 10 липня, щороку пригадуватимуть усіх медиків, що загинули внаслідок повномасштабної війни з РФ. За даними ордену Святого Пантелеймона, за 3 роки Великої війни Росія вбила щонайменше 500 українських медиків. Це лікарі, медичні сестри і брати, молодші медичні працівники, бойові медики.